Сам удома. Цей фільм про восьмирічного Кевіна, який випадково залишається вдома на Різдво, став справжньою класикою. Коли його сім'я їде у відпустку і забуває його, Кевін перетворює будинок на фортецю, щоб захистити його від грабіжників. Незважаючи на свої маленькі розміри, він винаходить хитрі пастки, перетворюючи будинок на поле битви. У процесі боротьби зі злочинцями Кевін вчиться бути самостійним, а сім'я врешті-решт повертається додому. Грінч – викрадач Різдва. Грінч – це зла і похмура істота, яка вирішує вкрасти Різдво, щоб перешкодити жителям хто гра та святкувати. Він краде подарунки, ялинки і навіть їжу, але, зустрівши маленьку дівчинку Сідні Лу, починає сумніватися у своєму плані. Мріючи бути злішим, Грінч розуміє, що свято не залежить від речей, а залежить від серця. Після цього його серце розтає, і він повертає вкрадені подарунки. Реальна любов. Цей фільм розповідає кілька переплетених історій про кохання, які відбуваються в Лондоні напередодні Різдва. Ми бачимо, як кохання проявляється по-різному, від невидимого і складного до відкритого і щирого. Усі персонажі стикаються з особистими труднощами, але наприкінці їхнє життя перетворюється завдяки своїм почуттям. Фільм показує, як важливо цінувати моменти, особливо в цю чарівну пору року. Ельф – наївний і добродушний Бадді, який виріс серед ельфів на північному полюсі, вирушає до Нью-Йорка в пошуках свого справжнього батька. Він стикається з жорстокою реальністю міста, але не втрачає віри в чудеса і різдвяний дух. Шляхом несподіваних і кумедних ситуацій Бадді впливає на людей навколо, приносячи радість і тепло. Цей фільм з Вілом Феррелом у головній ролі ідеально поєднує комедію і різдвяну атмосферу. Сім'янин Джек Камінгс – успішний, але самотній бізнесмен, який напередодні Різдва несподівано потрапляє в альтернативну реальність. Він бачить, як би склалося його життя, якби він обрав сім'ю, а не кар'єру. У цьому житті він має кохану дружину і двох дітей, і незабаром починає цінувати ці прості радощі. Фільм порушує важливі питання про те, що насправді важливо в житті і що значить справжня сім'я. Відпустка за обміном – історія двох жінок Айріс і Аманди, які вирішують обмінятися будинками на різдвяні канікули, щоб піти від своїх особистих проблем. Айріс з Англії опиняється в сонячній Каліфорнії, а Аманда з Лос-Анджелеса в англійському селі. У кожної з жінок свої складнощі, але зустріч з новими людьми допомагає їм переосмислити свої життя і відкритися для справжнього кохання. Фільм нагадує, що часом зміна обстановки може подарувати нові перспективи. Чотири Різдва. Ця комедія розповідає про пару, яка в день Різдва вирішує відвідати одразу чотири сімейні збори, оскільки в кожного з них є розлучення і нові сім'ї. Кожна з цих зустрічей стає випробуванням сповнених кумедних і часом незручних моментів. Однак у процесі цих пригод пара починає переосмислювати свої стосунки та усвідомлює важливість сім'ї.
Чотири Різдва – це фільм про те, як сім'я може бути не ідеальною, але все ж вона залишається найважливішим аспектом життя. Поки ти спав, Луса працює на станції метро в Чикаго і завжди потай закохана в чоловіка, який одного разу її врятував. Він потрапляє в кому, а Лусі доводиться прикидатися його нареченою, щоб його сім'я не дізналася, що він був самотній. У процесі Луса відкриває для себе справжнє кохання і заводить стосунки з його братом. Цей фільм про випадкові події, любов, обман і щирість ідеально підходить для зимового вечора. Полярний експрес – історія про хлопчика, який сумнівається в існуванні Санта-Клауса, але вирушає в чарівну подорож потягом на північний полюс. У поїзді він зустрічає дивних і чудових людей, які вчать його вірити в чудеса. Фільм, наповнений яскравими анімаційними сценами і музичними номерами, чудово передає атмосферу зимового свята. Холодне серце – історія двох сестер, королеви Ельзи та принцеси Анни, які стикаються з наслідками незвичайного дару Ельзи, здатності заморожувати все навколо. Анна вирішує знайти свою сестру, щоб зруйнувати закляття вічної зими і повернути літо. Мультфільм приваблює глядачів своїми яскравими персонажами, чудовими піснями і зимовою атмосферою. Він вчить нас цінувати сім'ю, довіру та любов. Містер Джангл і різдвяна подорож. Сюжет обертається навколо історії колись сповненого сподівань іграшкового хлопця, який втратив віру в магію Різдва. За допомогою своєї маленької внучки він знову знаходить магію свята. Ця яскрава та барвиста історія включає музичні номери, гумор і урок про те, як ніколи не втрачати надію і любов. Це душевний і розважальний фільм, що підходить для всієї родини. Міцний горішок – це класика бойовиків, дія якої відбувається напередодні Різдва. Джон Маклейн, поліцейський із Нью-Йорка, прибуває до Лос-Анджелеса, щоб провести свято з родиною. Однак його плани руйнуються, коли терористи захоплюють будівлю, де він опинився, і вимагають викуп. Маклейн вступає в одиночну боротьбу зі злочинцями, і його хоробрість і дотепність стають єдиною надією для заручників. Бетмен повертається. У цьому фільмі Тіма Бертона дія відбувається взимку, у різдвяний сезон, коли Готем Сіті охоплений холодом. Бетмен стикається з двома небезпечними ворогами – пінгвіном, який мріє захопити місто, і жінкою-кішкою, з якою у нього складні стосунки. Темний і готичний стиль фільму надає новорічному сезону атмосфери містики та напруги. Незважаючи на те, що фільм не є традиційним різдвяним, його похмура та зимова атмосфера ідеально пасують для перегляду в цей період. Сімейка Адамс. У цій ексцентричній комедії про сімейні цінності сім'я Адамс стикається з несподіваною загрозою, коли за ними полює шахрай, який видає себе за довгоочікуваного родича. Фільм наповнений чорним гумором, дивними персонажами і несподіваними поворотами, що створюють унікальну атмосферу. Для Адамсів Різдво – це незвичайне свято, але їхній незвичний підхід до життя і стосунків змушує цінувати дрібниці. Сім'я Адамс сприймає світ по-своєму, і це надає фільму особливої чарівності.
Поганий Санта. У цьому різдвяному фільмі головний герой – злодій, який працює Санта Клаусом у торгових центрах, щоб провернути свої злочинні справи. Він веде неправильний спосіб життя, поки не зустрічає незвичайного хлопчика, який змінює його погляди на світ. Цей фільм пронизаний похмурим гумором і сміливими темами, що робить його незвичайним представником жанру різдвяних фільмів. Він ідеально підійде глядачам, які втомилися від типових позитивних комедій. Старий Новий рік. У цьому фільмі кілька переплетених історій про людей, які переживають різні події напередодні Нового року в Нью-Йорку. Усі персонажі по-своєму стикаються з важливими моментами в житті, чи то романтичні стосунки, чи то сімейні проблеми, чи то робота. Історії переплітаються в одному місці, і кожен з героїв шукає свій шлях до щастя в цей святковий момент. Картина наповнена теплом і святковою атмосферою, а її різноманітні персонажі роблять її цікавою для глядачів, готових побачити більше, ніж просто звичайну комедію про свята. Любіть Куперів. Цей фільм розповідає про сімейну зустріч на Різдво, де все йде не за планом. Члени сім'ї по черзі розкривають секрети, влаштовують незручні ситуації, але врешті-решт усі приходять до усвідомлення важливості сімейних зв'язків. Хоча фільм містить у собі безліч комічних і драматичних елементів, у центрі його сюжету справжня любов, прощення і підтримка. А різдвяна атмосфера та сміх крізь сльози роблять фільм теплим і зворушливим.